Вітаю всіх! І так, знову ж ці колоди. Обкатую нові колоди. Е, Так, давай, давайте глянемо, що Трамп, Трамп зможе зупинити війну в Україні. Трамп зможе зупинити війну в Україні. Трамп зможе зупинити війну в Україні. Ох. Вісімка кубків. Рухаємось тут до цього, але важко, не просто ж зробити це. Ворог хоче переможної зупинки. Ось вам кордони, лінія фронту, це проміжковий результат. До речі, сильне розчарування йде для Трампа. Зупинка по лінії фронту — це для нього проміжкова перемога, яка не є такою результативною, якою він би хотів бути. Але так. Давайте. Трамп може зупинити війну в Україні. Трамп може зупинити війну в Україні. Давай, дивимось. Намагається. Важко. Час потрібен на це. Розбираємо хрест. Надія сильна, камінь сили. Намагається, вивчає ситуацію. Зміна кардинальна. Трансформації, дивіться. Куди? Чоловік — це він. Ключ, так. Дерево. Оця сила в ньому є. Сила спокою, стабільності, миру. Ось сюди. Так, ключ, він зможе. Він зможе з часом. Тут був карта часу. З часом, так. Тому потрібен час на це. На жаль, це нам мінус, але. Але. Так, дивіться. Ну, по розклад непоганий, в принципі. Тому що нам чекати? У нас іншого варіанту нема.